Всім вітаннячко з Міні-Агро Чернівці. Сьогодні у нас відвантажується LOVOL 504 плюс садовий. Ось такий гарний тракторець. Їде сьогодні в село Зарожани. Отже, вітаємо нових власників. Крутий потужний трактор, оснащений всім, чим може бути оснащений тракторець. Має і кондиціонер, і камеру, примусову навіску, реверсивну коробку передач, 4 гідровиходи, важіль, щоб користуватися навіскою з вулиці, і широченна резина. Дуже поворотливий, маленький радіус повороту в нього. Отже, вітаємо власників, нехай він вам добре служить, гарний вибір, класний тракторець.